Сьогодні я готую міні-баклажани з овочами. Це щось із турецької кухні, дуже смачне виходить, неймовірні запахи, аромати. А на смак це просто. Спробуйте, це дуже смачно. І так, ми готуємо баклажани, я помила, відрізаю попки, очищаю, але хвостик я залишила і отак розрізаю на четверо. Ось так виходить, але не до кінця дорізаю. Посолила і поклала в воду на хвилин десять. Після цього ми обсмажуємо цибулю до м'якості, нарізаю болгарський перець кубиками, і коли цибуля обсмажилась, я його туди додаю. Все це тушу під кришкою, перемішуючи. Баклажани просушуємо. Також додаємо до перцю та цибулі кубиками нарізані помідори. І все гарно перемішуємо і знову накриваємо кришкою та протушуємо. Потім додаємо спеції, сіль та часник. Ось часник я додала три-чотири зубчики, томатної пасти, сіль, паприка, чорний перець. Якщо ви не дуже любите гостре, можна менше перцю, якщо любите більше гостре, то більше перцю. Доливаємо водички і ще тушимо. Тим часом я обжарюю баклажани до золотистої скоринки з усіх сторін. Вони не повинні бути повністю готові, просто щоб підрумянились. Та викладаю в нашу тушену суміш з овочів, накриваю кришкою і протушую ще хвилин п'ятнадцять. В кінці посипаю зеленню і насолоджуємося. Це неймовірно смачно. Нашим домашнім всім дуже сподобалося. Рекомендую. І підписуйтесь, в мене ще багато цікавих рецептів.